Гарний мотоблок з крутим функціоналом Weima тисяча сто B E шість в комплектації Deluxe. Даний мотоблок оснащений дев'ятисильним дизельним двигуном. Можете подивитись на його об'єм з ручним стартером та електростартером. Також на ньому є повноцінні розблокіратори по типу, як на мотоблоках з водяним охолодженням. Можемо затиснути вправо, він буде повертатися вправо. Якщо мотоблок буде заведений, при їзді ми затискаємо будь-який із диференціалів, він буде поворачувати в ту сторону. Також в комплектації до самого мотоблока йдуть колеса п'ять на дванадцять і фреза сто чотирнадцять сантиметрів. І в додаток ідуть диски для захисту рослин. Також можете переглянути, як все гарно збалансовано, як все гарно зроблено. Можемо подивитися, що в нас, які в нас органи керування на самому рулі. Як ви можете переглянути, рычаг газу, звичайний для всіх, там пластмасовий йде. Дуже приємні ручки, тобто достатньо такі обширні, щоб з ними працювати. По ліву сторону у нас рычаг для екстреної зупинки самого двигуна, також зчеплення. Зчеплення також у нас незвичайне. Як ви знаєте, потрібно включити передачу, потрібно вам там перву, другу, понижена, понижена. Затиснули зчеплення, і він буде їхати. Але тут також продумали виробники, щоб не тримати постійно зчеплення, у нас є ось така заглушка. Тобто ми її чіпляємо на ручку, і як можете вже переглянути, у нас зчеплення буде саме працювати. Тобто мотоблок може вже проходити, там, їздити сам. Потім просто затиснули ручку зчеплення і все, він зупинився. Але якщо ви просто кинете ручку зчеплення, завдяки рычагу самого для глушення двигуна, у вас мотоблок не заглохне, коли ви будете кидати зчеплення. Ключ для запуску мотоблока, все написано on, off, on, це в нас і старт. Будемо запускати потім. Все працює, можете переглянути. По праву сторону рычаг заднього руху, затиснули рычаг на нейтральній передачі, затиснули зчеплення, мотоблок у вас поїхав. Правий, лівий диференціал, затиснули вправо, заблокувався, заблокувалось праве колесо та поворачуєте вправо. І та навпаки, затиснули лівий, заблокувалось ліве колесо та поїхали ліворуч. Потім потрусили, все, знову заблокувалось, і мотоблок уже не можна так просто повернути. Як бачите, ми будемо просто шкребти резину або вже саму землю. Коли затиснули, ми просто повертаємо. Дуже класний функціонал. Це у нас тут іде чотири плюс дві передачі. Перша, друга та нейтральна. Нейтральна у нас іде як задня передача. Першу там включили, нам потрібна перша передача. Попрацювали, друга передача. Вже хочемо працювати там на більш високих оборотах, щоб у нас швидше йшли колеса. Ми там даним рычагом перемикаємо повишені. І знов тут перша, друга. Ну вона вже буде рахуватися як третя і четверта. Також задня передача у нас вже також буде йти як на повишених. Потім знов відключили при потрібності і все. Вал відбору потужності тут також він є. Як ви знаєте, на всіх мотоблоках по типу там Кентавра, Д Т З Форте, без різниці, там Зубер. У нас вал відбору потужності крутиться постійно. Ви можете тут переглядати, в нас віконце є. Він крутиться постійно, але завдяки цьому рычагу на мотоблоці Weima ви можете його вимикати та вмикати знов. Тут також є своя наліпка, щоб ви могли побачити. Це ми вимкнули та це вімкнули. Активне навісне обладнання. У вас воно буде там намертво стоять, тут прям таке добряче кріплення. На мотоблоках Weima йдуть окреме навісне обладнання, оригінальне навісне обладнання, тому звичайне не підійде. А наші менеджери зможуть підібрати вам під будь-які потреби. Можете звернутися за ось цими номерами, також у нас є багато різних мотоблоків. Компанію «Всі мотоблоки» за мотоблоками. Можете подивитись, як працює диференціали. У нас окремо є кріплення, окремі троси на самому редукторі. І повірте, багато хто хоче саме такий редуктор, як можете подивитись, ось окремо виходить. Тобто у нас там блокуються шестерні, і за цього в нас повертається мотоблок при їзді. Але, як мені кажеться, на ньому все ж таки є свій мінус. Можете переглянути, якщо ми будемо працювати на задній передачі, тобто на нейтральній передачі, то затиснули задню, ручку заднього руху, затиснули зчеплення, і в нас немає як повернути, тобто не вистачає саме рук, щоб повернути потім вправо або вліво, тим паче ще й заблокований ось правий диференціал. То сильно багато функціоналу на одну руку. Щоб запустити такий мотоблок, потрібно затиснути ручку екстреної зупинки, поставити газ на максимум та можна переходити до повноцінного запуску. Також перевіряйте, щоб у вас, ось як в мене зараз була перша передача. Коли в нас на першій передачі ми, як бачите, колеса у нас завжди заблоковані. Без різниці, чи ви затиснули зчеплення, чи ні, вони ось заблоковані і все, ви не можете їх котити. Но тут за того, що є ці диференціали, розблокіратора, ми просто затискаємо дві ручки і можемо вже повноцінно котити цей мотоблок на передачі. Передачу я не вимикав. Тобто без різниці, чи це буде перша, чи це буде друга, понижені, повишені. Ось котиться, взагалі без проблем повертається. Я думаю, це також свій плюс, що ви можете на передачі його котити в нужну вам сторону. Ось, від... вимкнули ручки розблокіраторів і все, мотоблок завис. Ставимо рычаг екстреної зупинки, газ на максимум, чекаємо, поки пройдуть люди, та запускаємо цей мотоблок. Поїхали!
Нічого собі. Покатались і на понижених, і на повишених. Ми не вмикали навіть четверту передачу, але я думаю, ви бачили, коли вмикали повишену передачу, вимкнули третю, і мотоблок дійсно вже був такий на ривок добрячий. Мотоблок дуже класно повертає завдяки його розблокіратору, тобто просто затиснули розблокіратор, диференціал, він сам повернув куди потрібно, навіть там не направ... не направляв його, навпаки, він мене навіть тягнув. Тобто все ж таки дизель достатньо тягучий, дев'ять сил, немає взагалі ніяких з ним проблем. Також завдяки тому, що він дизель, думаєте, що буде тяжко запускатись. Я б не сказав би, що зараз дуже спекотно, як можете подивитись, я сам, я сам в курточці. Він запустився дійсно там із пів оберта ключа. Буквально там просто зробив такий момент і все, він запустився. І вже повноцінно працював гарно, реагує на оберти, рычагом газу також грався, достатньо гарно працює. І можна попробувати, якщо це дійсно зараз цікаво, попробуємо запустити його ще ручним стартером. Достатньо цікаво, якщо він так запускався легко з електростартера, то, я думаю, не буде ніяких проблем запускати його на ручному стартері. Перевіряємо, що в нас нейтральна передача, що він нікуди не поїде вдруг чого. І також ще обратив увагу, що у нас, коли мотоблок працював, дійсно вимкнули вал відбору потужності, і він дійсно не працював, він не крутився, стояв статично. Тут затискаємо декомпресор, все, що є звичайним для такого мотоблока, прокачуємо. Я вже можу сказати, що буде запуск дуже легким, тому що у нас мотоблок ось він дуже легко прям проворачує цей ручний стартер. Прокачали систему знову ж. Та що то в нас не вийшло. Там ще їде наш водій, він зараз припаркується, і ми продовжимо зйомку. Переходимо до запуску.
Запустився дуже легко цей мотоблок, навіть з ручного стартеру, але також не забувайте, що ми перед цим працювали декілька хвилин на ньому, і він все ж таки був як-не-як, але теплий. Тобто був прогрітий сам мотоблок. Такий мотоблок коштує, повторюю, сімдесят сім тисяч шістсот гривень на момент зйомки саме цього ролика. Чи варто його обирати? Дійсно, тут і якість гарна, і функціонал великий. Але за таку ціну, ви самі розумієте, скільки коштує Кентавр, Д Т З, вони також якісні на свою ціну, вони гарно себе показують роботу в роботі. Тут якість вища, ну і ціна однозначно вища. Якщо ви хочете обрати для себе мотоблок, який буде виправдовувати абсолютно кожну копійку, який буде так дійсно робити цю роботу, але трішки важче, ніж такий, то ви можете обрати будь-який для себе мотоблок у нас на сайті. Але якщо ви хочете кайфувати максимально від роботи з любим функціоналом, все, що тільки придумаєте, ви можете зробити таким мотоблоком, то обирайте саме там Weima. Я б рекомендував би його, якщо вас ще й дозволяє бюджет. Також наша компанія, не забувайте, видає любу там розстрочку на, за ваші потреби, на любу техніку. Тож переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал, дякуємо за перегляд. Цей мотоблок вже уїжджає сьогодні до нашого клієнта. Купуй в нашому сайті, також замовляйте, і вже завтра буде ваш мотоблок у вас.